Слухайте з вірою до кінця ці дуже сильні молитви Господу, і Він виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що єси Спасителем і Відкупителем світу, ми, смиренні слуги Твої, припадаємо перед Тобою з благовінням та любов'ю, сповнені вдячності за Твою невимовну милість і благодать. Ти, що зійшов з небес, прийняв людську плоть, страждав заради нашого спасіння і воскрес на третій день, прийми наші молитви та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Твоя любов безконечна, Твоя милість невичерпна, відкрий наші серця для Твоєї благодаті, щоб ми могли наслідувати Тебе у всіх справах наших. Наповни наші душі світлом Твоєї істини, веди нас шляхом праведності, щоб ми завжди йшли у Твоєму світлі, віддаляючись від тіні гріха. Спасителю наш, даруй нам терпіння і силу в боротьбі з спокусами цього світу, захисти нас від усіх бід і небезпек, вбережи наші душі від гріховних падінь, Твоєю кров'ю, що пролита була на хресті заради нашого викуплення, умий наші провини і зціли наші душевні рани. Ісусе Христе, Ти, що є добрим пастирем, направ нас овець Твоїх, на зелені пасовища Твоєї любові, веди нас до тихих вод спокою, де знайдемо ми відпочинок для наших втомлених душ. Нехай Твоя свята воля звершується в нашому житті, нехай Твій мир панує в наших серцях. Господи, почуй наші молитви за наших ближніх і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Благослови наші родини, даруй їм здоров'я, мир і любов, пошли свою благодать на нашу землю Україну, зціли її від ран війни, обдаруй нас миром і єдністю. Всемилостивий Господи, прийми наші покаяння за всі провини наші, вчи нас бути милосердними і співчутливими один до одного, дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями, творячи добро і допомагаючи тим, хто в потребі. Ісусе, Ти, що є життям і воскресінням, даруй нам надію на вічне життя з Тобою. Нехай Твоє воскресіння буде для нас джерелом радості і надії. Нехай Твоя перемога над смертю укріпить нашу віру і дарує нам мир. Просимо Тебе, Спасителю наш, прихили своє милосердне вухо до наших молінь, зішли на нас своє благословення і охорону, укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я, Тебе, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що є нашим Спасителем і Визволителем, ми припадаємо до Тебе з глибокою покорою і щирою молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вислухай нас у цю годину моління і даруй нам Твою милість і благодать. Ти, що на хресті добровільно прийняв страждання, заради спасіння світу прийми наші смиренні прохання. Ось ми грішні і недостойні приходимо до Тебе, шукаючи Твоєї милості і прощення. Зглянься на наші душі, обтяжені тягарем гріхів, і зціли наші серця, сповнені скорботи і журби. Господи, Твоя милість безмежна, Твоя любов безкінечна, Ти є нашим пастирем, що веде овець своїх на зелені луки і до тихих вод. У Тобі ми знаходимо відраду і спокій, в Тобі наша надія і спасіння. Ти, що сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я дам вам спокій. Просимо Тебе, прийми нас у Твої обійми і дай нам відчуття Твоєї присутності і Твого миру, просвітли наші розуми світлом Твоєї істини, зміцни наші волі у виконанні Твоїх заповідей, наповни наші серця любов'ю до Тебе і до ближнього, даруй нам терпіння і мудрість у випробуваннях, мужність і силу у боротьбі зі спокусами, радість і миру Твоїй благодаті. Господи Ісусе, Ти є джерелом життя і світла, що осяє темряву, відведи від нас всяке зло і неправду, наповни нас Твоєю святістю і праведністю. Дай нам благодать Твою, щоб ми могли гідно служити Тобі і приносити плоди віри, надії, любові. Зглянься, Господи, на наші молитви і благання. Просимо Тебе за наші родини, за нашу церкву, за нашу країну. Благослови і захисти всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Пошли нам Твоїх святих ангелів, щоб вони охороняли нас на всіх наших дорогах і провадили до Твого царства. Ми молимося до Тебе, о милосердний, всемогутній, прийми цю молитву нашу як жертву хвальби і поклоніння, і даруй нам милість Твою спасіння, бо Ти є наш Господь і Спаситель, і Тобі ми віддаємо славу, честь і поклоніння нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, святий і праведний наш Спасителю, до Тебе звертаємося в цей благословений час. Зціли наші душі і тіла, просвіти наші серця і умиротвори наші духи, Ти, який прийшов у цей світ для нашого спасіння, Ти, який прийняв страждання і смерть на хресті задля нашого визволення від гріха і смерті, Ти, який воскрес на третій день і дарував нам надію на життя вічне, вислухай наші молитви і даруй нам свою благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, прости нам наші гріхи свідомі і несвідомі, вчинені словом, думкою чи ділом, з невірою або байдужістю, очисти нас від усякої скверни і приведи нас до покаяння, щоб ми могли вільно йти дорогою Твоєї праведності, даруй нам силу протистояти спокусам і перемагати в боротьбі зі злом, наповни наші серця любов'ю до ближнього, терпимістю і смиренням. Господи Ісусе, захисти нас від усіх бід і нещасть, що нависають над нами, охорони наші домівки і родини, благослови нашу працю, всі наші починання, допоможи нам долати труднощі і випробування, які зустрічаються на нашому життєвому шляху.
Дай нам мудрість приймати правильні рішення і слідувати Твоїм заповідям у всіх наших справах. Господи, Ти, який є джерелом життя і всіх благ, наповни наші душі Твоїм світлом і миром, просвіти нас на шляху до правди і справедливості, дай нам силу і натхнення служити Тобі і ближнім нашим. Вияви нам Твоє милосердя і зціли наші духовні рани, пошли нам свою благодать і допомогу в усіх наших потребах і справах. Господи Ісусе, просимо Тебе за всіх, хто страждає і потребує Твоєї допомоги, за хворих і немічних, за самотніх і покинутих, за вдів і сиріт, за тих, хто втратив надію, впав у відчай, пошли їм своє милосердя і зцілення, даруй їм силу і віру, Господи, допоможи нам бути Твоїми знаряддями у світі, бути світлом і втіхою для тих, хто в темряві і смутку. Господи Ісусе Христе, Ти, який наш Спаситель і Вчитель, навчи нас ходити Твоїми шляхами, виконувати Твою волю і бути вірними Тобі у всіх обставинах життя. Даруй нам свою любов і милість, веди нас до вічного життя в Царстві Твоєму, вислухай наші молитви і даруй нам Твій небесний мир і благословення, щоб ми завжди прославляли Тебе і дякували Тобі за всі Твої благодіяння. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і Володарю, Твоя милість безмежна і любов Твоя неосяжна, ми грішні і недостойні звертаємося до Тебе з покорою і смиренням, просячи Твого прощення, захисту та благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, добровільно прийнявши хрест і страждання, відчинив нам двері Царства Небесного, прийми наші молитви, які ми возносимо до Тебе, з вірою і надією на Твоє милосердя. О Ісусе Христе, світло світу, просвіти наші душі світлом Твоєї істини, очисти наші серця від усякої нечистоти і наповни їх любов'ю до Тебе і ближнього, зміцни нас у вірі, надії, любові, щоб ми могли йти Твоїм шляхом і виконувати Твою святу волю. О милосердний Спасителю, зціли наші душевні тілесні немочі, даруй нам здоров'я, мир і спокій, вбережи нас від всякого зла і спокуси, від видимих і невидимих ворогів, допоможи нам у всіх наших потребах і труднощах, щоб ми могли з гідністю нести наш хрест і зберігати віру до кінця. Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, укріпи нас у боротьбі з гріхом і темрявою, допоможи нам завжди пам'ятати про Твої заповіді і жити згідно з ними, щоб ми могли знайти спокій у Твоєму царстві. Господи Ісусе, ми молимо Тебе за наших рідних і близьких, за нашу країну і народ. Захисти нас від ворогів, даруй нам мир і благополуччя, благослови наших правителів мудрістю і правдою, щоб вони могли керувати народом у справедливості і милості.
О благодатний Спасителю, вислухай наші молитви і прийми наші прохання, нехай Твоя милість і благодать перебувають з нами повсякчас і повіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Твоя милість і благодать нескінченні, і Твоя любов не знає меж. Ми, смиренні раби Твої, прихиливши коліна свої перед Твоєю величчю, благаємо Тебе, почуй молитву нашу і зглянься на прохання наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов на землю для спасіння людства, що терпів страждання і смерть на хресті заради наших гріхів, вилий на нас свою безмежну милість і зціли наші душі і тіла, просвіти серця наші світлом істини Твоєї, зміцни віру нашу і направляй нас на шлях праведності. Господи, Ти наш захисник і прибіжище в часи скорботи і випробувань, даруй нам терпіння і мудрість, щоб ми могли переносити всі труднощі і випробування, які випадають на нашу долю. Будь нашою підтримкою хвилини слабкості і сумніву, допоможи нам не відступати від Тебе і не схилятися перед злом цього світу. Ти, що є джерелом життя і радості, благослови нас своєю благодаттю і наповни наші серця миром і любов'ю, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, збережи нас від усякої небезпеки і напасті, будь з нами у всі дні нашого життя, керуй нашими думками і діями, щоб ми завжди виконували Твою святу волю. Господи, Ти цар царів і володар володарів, ми славимо Тебе і звеличуємо Твоє святе ім'я. Прийми нашу молитву і вислухай наші прохання, зроби нас достойними спадкоємцями Твого Царства Небесного, де Ти царюєш з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є наш Спаситель Господь, наш заступник і захисник, з вдячністю і смиренням ми прихиляємося до Тебе, прагнучи Твого милосердя і благодаті, просимо Тебе, наш людинолюбче, даруй нам Твоїм вірним слугам мир і спокій, здоров'я душі і тіла, силу духу і мудрість серця. Господи Ісусе, Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, навчи нас слідувати Твоєму прикладу, жити в істині та любові, служити ближнім нашим з радістю і самовідданістю, зціли наші душі від гріха і тягарів, що скували нас, звільни нас від усякого зла і спокус, даруй нам стійкість у вірі та надію на Тебе, о наш Спасителю, Ти, що зцілив сліпих і прокажених, підняв паралізованих і воскресив мертвих, зціли нас від усіх наших недугів, духовних і тілесних, допоможи нам знайти силу і мужність для боротьби з нашими слабкостями і страхами, освяти нас своєю благодаттю, щоб ми могли йти Твоїм шляхом до вічного життя. Милосердний Ісусе, даруй нам благословення у наших справах, веди нас праведним шляхом, захищай від ворогів видимих і невидимих, Дай нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла, силу, щоб протистояти спокусам і терпіння, щоб переносити випробування життя. Господи Ісусе, Ти є наше світло і наше спасіння, наша надія і наша любов. Зверни своє милостиве око на нас, почуй наші молитви і прохання, веди нас до Твого царства, де панує мир і радість, де Ти царюєш у вічній славі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Твоя милість безмежна, Твоє милосердя невгасиме. Ми молимося Тобі з вірою і надією, просимо Твоєї допомоги і підтримки у всіх наших потребах. Благослови наші родини і наш народ, захисти нас від усякого зла і даруй нам Твій мир. Прости нам наші гріхи, провини і падіння, зціли наші душі і тіла, даруй нам силу духу і віру, щоб ми могли продовжувати йти Твоїм шляхом. Веди нас, Господи, до вічного спасіння, до Твого царства, де Ти царюєш у славі зі своїм Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всемогутній милосердний Боже, творче неба і землі, Ти, який керуєш усім світом і людськими серцями, прихилися до нас, недостойних Твоїх слуг, які з покаянням і слізьми приходять перед Твоє святе лице. Твоя велич безконечна і Твоя милість невгасима, тому сміливо звертаємося до Тебе, Володарю наш. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, тому ми, що живемо у тягарі гріха, просимо Тебе, зглянься на нас милосердно і змилуйся над нами, прости нам усі наші прогрішення, волею чи неволею вчинені, і звільни нас від тягаря гріха, що скував наші душі. Боже, Ти, що володарюєш над всім живим, зціли наші душі і тіла, даруй здоров'я тим, хто страждає від хвороби недуг. Нехай Твоя благодать огорне кожного з нас, зміцнюючи вірність і терпіння у випробуваннях. Господи, Ти є джерелом життя і всіх благ, зішли своє благословення на наші родини, дітей і близьких, оберігай їх від усіх небезпек і спокус цього світу. Милосердний Боже, просимо Тебе, допоможи нашим відважним захисникам, що стоять на сторожі нашої свободи і незалежності, даруй їм силу і мудрість, щоб вони здобули перемогу над ворогами і повернулися додому в мирі та спокої. Нехай Твоя рука буде над ними, захищаючи їх від стріл і пасток ворогів, і нехай Твоя любов зміцнить їхні серця у вірі та надії. Господи, освяти наші помисли і діла, веди нас Твоєю праведною стежкою, щоб у всіх наших починаннях і справах ми шукали Твоєї волі. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли правильно вирішувати всі життєві питання і проблеми, і нехай Твоя благодать супроводжує нас у всьому. Молимо Тебе, Господи, за тих, хто впав у спокусу і відступив від Тебе. Зверни їхні серця до покаяння і поверни їх на шлях праведності.
Прийми наших рідних і друзів, які відійшли у вічність, у Твої небесні оселі, і даруй їм спокій і вічну радість у Твоєму царстві. Всемогутній Господи, дай нам смирення і терпіння, щоб ми могли переносити всі випробування і труднощі з вірою Твоє милосердя. Нехай Твоя воля здійснюється в нашому житті, і нехай ми завжди прославляємо Твоє святе ім'я. Твоя милість і любов нехай буде з нами повсякчас, і нехай Твоя благодать зміцнює нас у вірі, надії, любові, зішли нам мир у серцях і в наших оселях, даруй нам силу для виконання Твоєї волі і служіння ближнім. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу землю і наш народ, збережи нас від усіх негараздів і нещасть. Нехай Твоя рука веде нас у всі дні нашого життя, і нехай ми завжди знаходимо втіху і спокій у Твоїй любові. Молимося Тобі, всемогутній Боже, і віримо, що Ти почуєш наші моління і даруєш нам свою благодать. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Величний Господи, Ти, що на небі і на землі, слава Твоя повсякчасно лине, як проміння сонця яскраве, Ти є початок і кінець усього, що існує, Творець всього видимого і невидимого, що обіймає всесвіт. Господи, Твоя мудрість безмежна і Твої шляхи незбагненні. Ти привів нас до життя і направляєш наші кроки. Ми співаємо хвалу Тобі, Боже, що у славі своїй перебуваєш. Ти наш захист, ти наша надія, світло у темряві нашій. Твоя велич безконечна, Господи, і ми вклоняємось Тобі. Ти єдиний гідний нашої любові і прославлення. Твоя милість безмежна і Твоя доброта ллється рікою. Ти завжди поруч, коли ми кличемо до Тебе в молитві. Великий Господи, споглянь на нас з висоти небес, зціли наші душі від болю і гріха, прости нам наші провини, що тягарем на серцях наших лежать, і веди нас шляхом праведності до світла Твого небесного. Ти, що створив небо і землю, і все, що в них, Ти володарюєш над усім живим, і ми схиляємо голови перед Тобою. Твоя сила і велич віддзеркалюються у всіх Твоїх творіннях, і ми, Господи, дякуємо Тобі за кожен день і кожен подих життя. Твоя любов, Господи, невичерпна, як море без краю. Твоя благодать осяє нас, як сонце у небі. Ти наш Спаситель, наш Відкупитель, наш Цар, і ми величаємо Твоє святе ім'я на віки віків. Святий Господи, просимо Тебе, прийми наші молитви, даруй нам мудрість і силу у випробуваннях наших, подаруй нам мир у серцях наших і радість у душах наших, щоб ми завжди славили Тебе, нашого Бога і нашого Спасителя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, Твоя велич безконечна, Твоя сила вічна, Ти, що на небі і на землі володарюєш, милосердям і любов'ю всіх нас огортаєш. Звеличу Тебе, Господи, за милість Твою безмежну, бо Ти спасіння наше і життя вічне, зцілюєш серця розбиті, грішників прощаєш, чудеса великі твориш, з небес на нас поглядаєш. О, як величний Ти, Господи, у своїй святості, Відвідуєш нас у кожну мить, у кожній потребі. Твоя мудрість незбагненна, Твоя правда вічна, Твоя любов незгасима, Твоя милість вічна. Ти наше світло в темряві, наш пастир і заступник, Ти наше спасіння і захист, наше джерело життя, звідси йдемо ми зараз до небесних висот. Прославляємо Тебе, Ісусе, у всіх наших ділах. Ти агнець Божий, що гріх світу взяв на себе, Ти наш Господь і Цар, наше сподівання і надія. З Твоїх уст йде слово істини, з Твоїх рук зцілення. Твоїм духом оживаємо, в Тобі знаходимо мир. Благословляємо Тебе, Господи, за всі Твої чудеса, за те, що Ти нас любиш, за те, що Ти нас ведеш. Велич Твоя безмежна, Твоя слава вічна, Твоя милість нескінченна, Твоя любов безмежна, о Ісусе Христе, Ти наше спасіння і радість, Ти наш захисник і наш пастир, наш добрий пастух, Твоя любов нас окриляє, Твоя милість нас осяє, Твої чудеса нас вражає, Твоє ім'я ми прославляємо, Ти цар царів і Господь Господь, Твоя сила незміренна, Твоя правда наше світло, Твоя любов наше життя. Звеличу Тебе, Ісусе, за Твою милість і ласку, прославлю Тебе, Спасителю, за Твою велич і славу. Твої чудеса нас надихають, Твоя мудрість нас веде, Твоя любов нас оточує, Твоя милість нас зцілює. О, як величний Ти, Господи, у своїй святості, Твоя слава вічна, Твоя милість безмежна. Благословляємо Тебе, Ісусе, у всіх наших ділах, звеличуємо Твоє ім'я, о Господи, наш Цар, Ти наше спасіння і наше світло, Ти наш пастир і заступник, Твоя любов незгасима, Твоя милість вічна. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою милість і ласку, звеличуємо Тебе, Ісусе, за Твою велич і славу. Твої чудеса нас надихають, Твоя мудрість нас веде, Твоя любов нас оточує, Твоя милість нас зцілює. Амінь. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зглянувся на нас з висоти небес, почуй смирене моління наших душ, що до Тебе возносяться. Ми грішні і недостойні просимо у Тебе прощення і милосердя за всі наші провини і падіння. Прийми наше щире покаяння, великий Спасителю, і відпусти нам всі гріхи, як Ти прощав митарю і бідному розбійникові на хресті. Господи, осяй нас своїм божественним світлом, о світло світу, і направ наші стопи на шлях істини і праведності. Просимо Тебе, милосердний Владико, захисти наші родини від усіх небезпек і лиха, від усякого зла і спокус, що полюють на наші душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоїм всемогутнім покровом укрий нас, о всемогутній захиснику, і збережи нас від біди хвороб, що насуваються, зціли наших хворих, зцілюючи, відновлюючи їхні тіла і душі, як ти зцілював хворих і кульгавих у своєму земному житті. Благослови наші дні і ночі, наші труди і спочинки, наші думки і справи, направ нас, о премудрий наставнику, на шлях праведного життя, щоб ми в усіх ділах наших славили Тебе і благословляли. Захисти, Господи, нашу землю українську і наших мужніх захисників, що борються за свободу і правду, даруй їм силу і мужність перемагати ворогів і збережи їхнє життя у битвах за наш мир і незалежність. О Боже великий і всемогутній, будь для нас незламною скелею, прихистком у часи скрути випробувань. Дай нам, Господи, Твою божественну благодать, щоб ми мали силу переборювати усі спокуси і негаразди, що стають на нашому шляху. Помилуй нас, Господи, і збережи наших дітей і рідних від усіх бід і небезпек, і благослови їхнє життя миром і радістю, наповни їхні серця вірою і любов'ю до Тебе, щоб вони зростали в праведності і істині. О Небесний Отче, прийми наше моління і зглянься на нас, Твоїх вірних слуг, що прагнуть Твоєї благодаті і милості. Даруй нам милосердне Твоє спасіння і життя вічне у Твоєму Царстві Небесному. Благословений си, Господи, на віки вічні. Амінь. Всемогутній Господи, Ти, що створив небо і землю, море і все, що в них, ми схиляємо перед Тобою наші голови і серця в покорі та благоговінні. Ми славимо Твою велич безмежну, Твою милість незрівнянну, Твою любов невичерпну, о Ти, що вірно ведеш нас шляхами праведності, будь прославлений у всіх кінцях землі. Ти є світлом у темряві, Ти є правдою незмінною, Ти є життям після смерті, і Твоє ім'я є святим і славним, і ми оспівуємо Його всіма нашими помислами і діяннями. Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, що з любов'ю прийшов у цей світ, щоб спасти грішних і покинутих, ми дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті. Ти, що воскрес із мертвих, даруючи нам надію на життя вічне, будь прославлений у віках віків. Ти, що зцілюєш душевні і тілесні рани, будь прославлений у нашому житті. Ти, що благословляєш нас на кожному кроці нашого шляху, будь прославлений у нашому домі. Ти, що даєш нам силу і мудрість, будь прославлений у нашій праці. О Господи, Ти є джерелом усякої радості і миру, відкрий наші серця для Твого Слова, наповни нас Твоєю благодаттю, допоможи нам жити згідно з Твоєю волею. Ми славимо Тебе за всі Твої милості, за всі Твої дари, за Твою невимовну доброту. Збережи нас, Господи, від усякого зла, обдаруй нас мудрістю і терпінням, навчи нас любити один одного так, як Ти любиш нас. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як на небі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Славимо Тебе, Господи, в усі дні нашого життя. Ми дякуємо Тобі за сонце і дощ, за хліб насущний і за душевний мир. Всі наші діяння і помисли присвячуємо Тобі, бо Ти є наш володар і Спаситель. Господи, Ти є пастир добрий, що веде своїх овець на зелені пасовища. Ти, що оберігаєш нас від лиха і нещастя, будь прославлений у наших серцях і душах. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії і мрії, ми віримо в Твою всемогутню силу і безмежну милість. О всемилостивий Господи, прийми нашу хвалу і подяку, нехай наші молитви підносяться до Тебе, як пахучий фіміам. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї присутності. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і просимо Твоєї милості на всіх наших шляхах. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.